Диявол він безумний, тому що пішов проти Бога. Свою біснуватість передає світу і церкві, християнам. Хтось скаже, нам не потрібна проповідь, не потрібна молитва і десятина. Чому? Бо розум наш спокусливий, повернений не до Бога, а до безумства. Молитва, хліб, десятина – це все потрібно. Чому? Бо це виконував Ісус, а Ісуса знають всі, Він є Бог. Коли в нашому розумі немає безумства, а є Бог, то ми повністю по-іншому будемо розуміти багато речей і пастирів, і Ісуса. Тому якщо в нашому розумі, наш розум є з Богом, треба передавати його, щоб і інші люди не були зі спокусливим розумом. А Ісус – показник, як ми маємо жити в житті. Амінь.